Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Цирік назад, цирікну. Такий цікавий момент получився. Я вирішив запрягти такого коника. І тут у цей момент приїхає жінка. Я мав це не знімати, мав лише так собі про... проїхатися. А виходить з машини та й каже, каже, гарний такий коник, а чий це коник? Але якщо навіть у цей, у цьому вбранню жінка домашня не пізнала Бруника, то я це вже сам у шоці. <laughs> О, ви би виділи тепер її обличчя, <laughs> у кому вона шоці. <laughs> На цьому коні перший раз. Перший раз сьогодні упріж, сьогодні у нас що є? друге січня, так? Перший раз отакий комплект я склав. Це є робоча, моя така робоча, кажуть, цугарська шлея. До цієї шлеї ще піддубочки маю доробити. Так, під постину для волока, а піддубки для фири. Прикупили ми отаку уздечку, я вже розпаковочку робив, я казав, що ця уздечка для, це капейстра по-нашому, що це для нашого Бруника. Треба трошки тут поправити, підкигнути, зрегулювати. Ну, це все в процесі. Коротше, тут на чорному, червоному і нержавійці. Тут Микола Берездецький зробив такий повід гарний. Так убрав коня, що жінка не пізнала. <laughs> Сам у шоці. Хочу його, він такий не вибіганий, пару днів не був на дорозі. Хочу його трошки прогонити по колу, бо маю план його ковати і навчати. Чого ковати? Того, що лід, каміння, і для навчання це недобре. Він зазирає за лею, бо він дуже прив'язаний до неї. Ну так ми трошки його поганяємо по колу, зараз покладемо ворчик. Є. Є. Ні, не в той бік. Є. Є. Є, є. Пасує йому таке. Трррр, так. А. Є. Зима період для навчання лошад. Якісь має трохи соплі, але це дурниця. Є. Є, Брунька. Є, є. Ого. Є. Молодець. Розумний хлопець. Є.
Один єдиний раз я лише робив, отак його брав на повід довгий і по колу його проганяв через те, що він е, не хотів водитися. За мною не хотів йти за поводом. Тепер вже йде. Це було хвилин п'ятнадцять, це навчання більше не було. Так. Є. Є в другий. Є, є. Є. Отак. Так, ідемо попробуємо поставити йому ворчик, аби він з ворчиком побігав. Не переключайтеся. Все, дивіться до кінця. Так. Та вони що цей ворчик треба на широкий десь викиднути так. Ні, він ланцив, там нічого не. Зараз, секунду, бо це розчепилося. Слава Богу, що упросив перший раз домашнього оператора познімати для мене YouTube. TikTok і знімає. <laughs> Це найкращий оператор, який мав бути. Так. Пробуємо. Є. Дай ну. Ну. Є вперед. Встань. Ворчик спеціально такий квадратний, порожній. Взяв для того, щоб тихо будь. Аби він зеленькотів. А ну дай мені той другий ланц. Другий кінець дай мені. Помаленьку. Молодець, розумний хлопчик, розумний. Розумний зайчик наш, розумний. Є вперед. Так. То файно.
Так, зараз покладемо на паузу, Галя потримає коника, я йду з-під пастуха витягну ската. Попробуємо зараз потягнути скат. Так, як стоїв, так і стоїть скат, я витягнув. Цим скатом була вже лея. Так, іди легонько затримай його, чуть-чуть притримай. Ні, не закап... тут заповідь. Так, або буде кіно зараз, або щось буде. Так, увага. Є. А це що за прикол? Це що ж не лея взагалі? <laughs> Б'є, Бруник, б'є. Але я на тому відео, де Лея йшла, я казав, попереджував, що я люблю вивчити характер. Е, характер люблю вивчити, люблю знати, по яких конях, який родовід. І наблюдаю за лошам з маленького і дивлюся, що чим воно буде, е, яке воно буде точніше потім у майбутньому. Ну, я, я попереджував, казав, що цей чихнув на мене шмарками, на його шлях трафив. Йой. Бруно, <laughs> тихо будь. Що це буде трошки спокійніше, адекватніше. Ну, поки що так усе і є. Є. Все, йдемо до горбичка туди. Я перейде туди на ту сторону, там туди. Є, Бруно. Є. Так, я туди. Стань, стань, стань. Я нагадаю, Бруникові є півтора року. Це перший раз на ньому. Це взагалі така капейстра перший раз на ньому. Він лише у недоустках був, то ще не було толкової капейстри на ньому. Але після вчорашніх покатушок з Василевими кіньми, то мене це дуже муляло, цього хлопця запрягти. Є, є. Коротше, поліно дров до хати вже притягнути можна. Є.
Вішта, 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 вішта на місце. Вішта, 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 є, є, є. Хай, хай. Хай, там є, хай. Хай. Є. Є, є, є. Є. Молодець, хлопчик, молодець, розумний. Розумний. Так, зайчик, розумний. Розумний хлопчик, так. Він такий. Є. Є, є, Брунька, є. Гайта. Гайта на місце. Гай, гай, гай. Отак я його кручу. Туди-сюди, аби ланце від ворчика, аби вони по ногах йому пошурудили, пошкородили. Отак, завертаю, о, ланцюжок. О. Ланц до ноги торкається, нічого, є. Нічого не боїться, слава Богу, все добре. Є. Так, на одну ногу покрутили. Є. Ішта. Так, крутимо на другу. Є. Є. Так. Віщ, віщ, віщ. Помале, помале. Є, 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 є. Є. Що я вам скажу? Задоволений отак, о. Сила. Нагадаю, Брунька у нас син Кукли з Лінніні, від Миколи, від тої кобили, що було в нього, що в минулому році я його купив у Василя, ферма сільського вчителя Ткачука. Брунька наш підріс і помаленьку йде в навчання.
І син першерона сеньора. Казав на тому відео попередньому, скажу ще раз. І на цьому відео, що хто додивиться, звичайно, до кінця, що я дуже задоволений. І хвала і повага тим хлопцям. Е, ну, є й жінки, що тримають, доглядають за кіньми, які тримають породистих коней, чистопородних, і за рахунок яких ми маємо такі красиві, гарні, помісні коні. Бо якщо б не було цих чистих жеребців, то звідки ми б мали отакі, отакі помісняки, помісні, такі красиві, гарно складені, цікаві наші улюбленці. Він собі підкашлює, то це нічого. Глистіші там треба прогнати і це дурниця. Отак. Все, поробимо ще пару кружочків, але не будемо затягувати ваш час. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. Наступний урок буде у возі у парі, покажу. Будьте здорові!